Щиро вітаю учасників форуму Всеукраїнських християнських ініціатив «Духовність, єдність та перемога». Радий, що колись долучився до створення цієї організації, а тепер представляю її інтереси та інтереси України в Сполучених Штатах Америки. Я знаходжуся тут вже з 18-го року. І буквально нещодавно ми були у Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів, і ми проводили український форум по допомозі Україні. В цьому форумі прийняли участь понад 600 делегатів із 47 штатів. Делегати – це були лідери та члени громадських організацій, спілок, як українці, так і американці, котрі називають себе українцями по духу. Це був потужний форум. На цьому форумі також була проведена потужна молитва, в якій приймали участь представники різних конфесій. І потім ми на четвертий день ми розділялися на групи по 5 чоловік і заходили в кабінети до сенаторів і до конгресменів. І проводили з ними безпосередні зустрічі, намагаючись і переконуючи їх в тому, що для Сполучених Штатів допомога Україні є надзвичайно важливою, тому що це є і національні інтереси Сполучених Штатів. І я дякую, що ця подія стала такою історичною. Це був, так сказати, останній вал тих хвиль на Конгрес Сполучених Штатів, який сприяв тому, що Майк Джонсон поставив це питання на голосування. Я замітив, що ось такі особисті зустрічі з конгресменами і сенаторами, вони відіграють надзвичайно важливу роль. Я вірю в перемогу України, я вірю, що коли ми єдині і коли ми вертаємося до духовних джерел Слова Божого та Бога, Бог дасть перемогу і відновлення нашій землі. Бажаю вам всім плідної роботи на цьому форумі. Слава Україні! Героям слава!